Харківська діаспора в Києві є? Спілкуєтесь?
Ти знаєш, <laughs> реально спілкуємося. В мене навіть біля дому дуже цікава ситуація була. Щось пише мені там помічник, каже, в тебе там біля дому рейдерський захват. А я ж, ти знаєш, рейдерський захват, і я це ж, ну, я люблю такий, знаєш, ну, познімати тих клоунів 90-х, які приходять щось віджимати.
Наше все.
Я думав, реально, якийсь кіпіш. Виходжу, говорю: "Добрий вечір. Що тут відбувається?" І прикинь, харків'яни створюють ОСМД, <laughs> а кияни трохи проти. І така тенденція, що про харків'ян ти кажеш діаспора, там як жарт, але це, ну, реальна правда. Коли харків'яни приїжджають в Київ працювати,
Землячество є таке чудове слово.
то кияни плачуть, ну реально. А вони тут, на мою особисту думку, неможливо і не можна взагалі поляризувати суспільство, то харків'яни, кияни, західна, східна країна — це погано. Але певна ментальність, так би мовити, є. Знову ж таки, оціночне судження, що харків'яни набагато більш підприємчиві. Харків'янка приїхала, каже: "А чого у вас тут ніхто не скинувся на генератора?" Їй кажуть: "Так ми збираємо". Вона каже: "Так ви ще 10 років будете збирати". Вона там за <laughs> 2 тижні організувала збори, ініціативну групу ОСМД, так, що навіть охорону замовила. І реально кияни кажуть: "Все, харківчані, рейдерський захват, п'яте, десяте". Ну, трохи смішно. Але це правда. Дійсно більш активніше. Зі мною працює там група юристів, айтішників, адвокатів, які переїхали з Харкова. Вони без там величезних зусиль змогли підкорити столичний ринок, тому що здесь трохи зажралися люди. Це знову таки суб'єктивне судження. Відбулася ота <laughs> примусова урбанізація, коли харків'яни до Києва, <laughs> кияни до Львова, львов'яни у Польщу, поляки в Іспанію або в Німеччину. І в Харкові так само це відбулося. Люди з села переїхали до міста. І тому не можна так казати, що якість людей впала, але можна точно сказати, що певні соціальні кола змінилися.
Так з ким спілкуєшся з Харкова? Є якісь відомі персонажі?
Є, але говорити про них ж не можна. У нас же закритий список клієнтів. Один, до речі, знімався отут з тобою. В нас є відео на каналі з мільйонером, яке ми знімали в цій студії.
Почекай, не зі мною знімався, він з тобою знімався в цій студії.
Він зі мною знімався, але в твоїй студії.